Володимир Бохняк, фракція «Свобода». Можна піти під Верховну Раду і треба йти під Верховну Раду, але не треба забувати, що депутати, і особливо від влади депутати, заставляли голів державних районних адміністрацій. Я би дуже хотів так само, щоб мер очолив цей рух. Пройтися по районах, по стоянках. Масово стоянки просто вони не обліковані. В найкращому випадку сімнадцять машин на обліку стоять, припарковано двісті машин. Гроші йдуть по карманах. В результаті ці кошти йдуть на тітушок. Мордобої в результаті по Києві по забудовах. Всім на це наплівать. Засипають озеро, міліція приїжджає за годину часу. Просто бардак. Ми ніколи не будемо мати нормального бюджету, хто би нам скільки не давав, як Київрада і адміністрації не будуть напаковані, як на сьогоднішній день, крисами і мародьорами. В буквальному розумінні цього слова. Реально, криси, мародьори, які е, нагло в очі сміються і просто тирять, а розказують, що це воно так має бути, чи це воно так було. За офіційні якісь документи підсовують всякі бумажки. Доброго дня, Володимир Бохняк, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Я трошки можу не вкластись в час, я просив, щоб мене не перебивали, тому що питання надзвичайно важливе. Воно стосується...
Тоді скажіть, будь ласка, що це ва- е, ваша фракція ще не брала виступ від фракції. Ви маєте можливість це взяти, будете мати три хвилини.
А, ну, чуть-чуть, мені, дивіться, ми вже проговорили основну масу.
Включіть виступ від фракції, будь ласка.
А, це е, екологічне лихо, яке відбувається в Дарницькому районі, це поблизу сміттєспалювального заводу «Енергія». Забруднюється там стихійна свалка більше десь по території площею займає більше двохсот гектарів. Наскільки я зрозумів, для прибирання цього всього кошти і ніякі не виділяються, і для забезпечення порядку. Там стихійно вивозять кожного дня дуже багато машин стихійно там забруднюють цю територію. В результаті буде забруднена акваторія чотирьох озер. Так само я бачу, що на сміттєспалювальний завод «Енергія» закладається там сімнадцять мільйонів, наскільки я орієнтуюсь. Але в дві тисячі двадцятий - дві тисячі двадцять п'ятий рік, наскільки я знаю, цей завод має бути реорганізовано не сміттєспалювальний, а сміттєсортувальний. У мене питання, а в що ми туди сімнадцять мільйонів вкладаємо? Якщо він має бути, ну, не спалювати вже більше сміття.
Е, і ще раз.
І закладка коштів от в цю територію більше двохсот гектарів забув.
Ми говоримо про завод енергії, я правильно зрозумів?
Завод «Енергія» і виділення коштів на прибирання оцієї стихійної свалки, яка, ну, кожного дня розростається, більше двохсот гектарів.
Так.
І в результаті призведе до... І вже є забруднено чотири озера прилеглі. Це озеро Вирлиця, Тягле, Небріж і Мартишів. Чотири величезних озера.
Значить, дивіться, з приводу заводу енергію. На завод енергії планується виділення ста п'ятдесяти шести мільйонів для хімічного очищення димових газів. Це якраз те, про що ви зараз говорите. Тобто оці викиди, там будуть встановлені спеціальні фільтри, якісь, ну, по технології Були відповідні пояснення. Але е, ці кошти, всі сто п'ятдесят шість мільйонів, вони, там немає жодної копійки із місцевого бюджету. Ми на них не виділяємо нічого. Це кошти Державного фонду охорони навколишнього середовища. Тому якраз е, голосуючи за цю програму, ми голосуємо за те, щоб бюджет і, е, ну, і, скажімо так, взагалі ситуація в місті Києві, в тому числі і по заводу «Енергія», вона поліпшувалася.